Пане Андрію, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую вам за запрошення. Вітаю вас і всіх тих, хто нас зараз дивиться.
Пане Андрію, я сподіваюся, що нас зараз буде дивитися ще більше, тому я вкотре нагадаю, що нам цінна е, комунікація з нашою аудиторією, тому якщо у вас є якісь питання, пишіть їх на ютуб-платформі Lviv.Media, я їх переадресую нашому гостю. Тож, е, пане Андрію, ну, здається, те, чого домов... те, про що домовився український президент з німецьким канцлером, дуже розлютило Росію, оскільки вони, не чекаючи погодження, зокрема їхні пропагандисти вже почали погрожувати бити по Берліну. Ну, це, як казав український президент, це, це вже було, але, на вашу думку, роль Німеччини зростає у досягненні справедливого миру. Як ви оціните підсумки цих домовленостей?
Роль Німеччини зростає у підтримці України, і це було визначено ще на тому етапі, коли новий канцлер Фрідріх Мерц був тільки кандидатом ще. Він вже тоді сказав, що ми будемо більш наполегливо і більш практично, з більшим практичним значенням підтримувати Україну. Ну, звичайно, це питання про Тауруси, воно стало просто таким своєрідним мемом, і незважаючи просто на його невирішеність, Німеччина і так надавала величезну підтримку. І зараз відбуваються два процеси паралельно. З одного боку, Німеччина, яка є провідною економічною силою Євросоюзу, вона стає також і більш впливовою силою військовою. Це можливо завдяки тому, що вони вирішили питання з обмеженнями на дефіцит бюджету на самому початку після виборів. І друге питання полягає в тому, що Німеччина дійсно збільшує обсяги підтримки України і розуміє, що в тих умовах, що Сполучені Штати, скажімо так, зараз займають таку ще невизначену лінію в питанні того, яким чином, в яких обсягах і наскільки постійно треба підтримувати Україну, значення і вплив європейських країн зростає. Ну а оскільки Німеччина є економічним лідером Євросоюзу, то, звичайно, її вплив має бути тут визначальним.
Якщо ми говоримо про те, що Німеччина буде фінансувати українські ракети великої дальності, також нам оплатить значну частину старлінків для України. Тобто таурусів немає, але Німеччина нам забезпечує зв'язок і, здається, робить більше, ніж просто дає тауруси, тому що це розвиток українського оборонно-промислового комплексу. У нас же є свої напрацювання стосовно ракети далекого радіусу дії, про це неодноразово говорив президент. Чи можна розцінювати, що це буде взамін Таурусу? Ми фінансуємо ваші ракети, вкладаємо у вашу оборонку, а ви вже не маєте жодних ніяких обмежень і робіть, що, баж... що вважаєте за потрібне, аби відбити атаку Росії.
Ну, дивіться, тут це буде зрозуміло, я думаю, перш за все, після практичних кроків, які Німеччина зробить, наскільки вдало пройде запланований на завтра, за свідченнями ЗМІ, візит президента Зеленського до Німеччини, де там це питання будуть обговорюватись. Важливо те, що дійсно німецькі виробники крупні оборонні, зокрема Рейнметал, вони ще в минулому році почали вже переходити до того, щоб будувати підприємства в Україні і допомагати нам, скажімо так, мати власні такі виробничі можливості, спроможності, які будуть допомагати захищати країну. Це дуже важливий крок і виглядає так, що Німеччина вона буде одним із флагманів у цьому процесі.
Напередодні візиту до Німеччини український президент поспілкувався з журналістами і що сказав Зеленський. Зокрема, він вважає, що Путін викликає більше роздратування адміністрації США, ніж він сам. А пряма цитата, тому що я, може, говорю неприємні речі, але я говорю правду і говорю те, що думаю. А Путін, може, іноді каже дуже приємні речі, але вони брехливі. І я думаю, що для розумних людей викликає більше занепокоєння саме ті інші люди, сказав президент під час прес-конференції. А я нагадаю, що напередодні Трамп зробив чергову заяву, де розкритикував божевілля Путіна, але, зокрема, і Зеленського теж покритикував, в тому числі, що президент України багато говорить і створює цим проблеми. Ну, а зовсім свіжа критика Трампа, яка була до цієї хвилини, поки ми з вами спілкуємося, це те, що а, ну, Трамп сказав, що якби не він, Росії було би ще гірше. Тож, як ви вважаєте, так, кого справді дратує Трамп? Я перепрошую за таке питання, напевне, але виглядає так, що в контексті того, як завершиться війна, саме особисті фактори мають вплив. Чи це хибне твердження?
Ні, ну, звичайно, особисті фактори мають вплив. Ну, тут важливо те, що в Україні була вибудована така вивірена і чітка комунікаційна стратегія, в результаті якої, по-перше, буде зрозуміло, що саме на даному етапі є для країни пріоритетами, і при які, скажімо, свої способи пропонує Україна, і чого вона чекає від західних партнерів. Тому що, ну, так було, що протягом трьох років повномасштабної війни виникали непорозуміння між українським керівництвом і західними партнерами. Те, то вважали, що Україна там недостатньо вдячна, то казали, що Україна не зрозуміло доносить свої пріоритети. Незважаючи на те, що насправді в форматі «Рамштайн» були вибудовані такі дуже ефективні механізми координації і визначення того, яка зброя потрібна Україні, яким чином, щоб вона була доставлена своєчасно. Ну і цей механізм працював. Звичайно, після того, як з одного боку в Сполучених Штатах прийшов президент Трамп, то тут виникла така невизначеність, яка, ну, погано впливає на можливість саме таких ритмічних, зрозумілих і прогнозованих постачань.
А, наприклад, досі не зрозуміло, яким чином, коли буде закінчуватись ті пакети допомоги, які Джо Байден схвалив для України, буде надаватись допомога, яка буде роль європейських країн, при тому, що Вашингтон постійно каже, що вона має бути більше. Європейці, в принципі, до цього вже дозріли, вони готові, але треба теж їм розуміти, які суми, які терміни, яке, яке озброєння тощо. А що стосується Росії, звичайно, вони, вони такі натхнені певним чином то, е, цією зміною в американській політиці, тому що, скажімо так, сталому е, порядку, який був висловлений у формулі «будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно», прийшов період невизначеності, вони намагаються використовувати е, переговори для якоби про мир, який вони ведуть, для того, щоб досягати своїх військових цілей. Тобто ситуація стала, скажімо так, складніше, але ж це вимагає нового рівня, знову ж кажу, координації і постановки стратегічних завдань від українського керівництва.
Ну, з того, що ми бачимо, принаймні з того, що пишуть іноземні видання, зокрема зараз я процитую матеріал Політико, що терпіння Трампа щодо Путіна вичерпується, але він не визначився у своїх подальших діях. Путін небезпечно наближається до того, щоб спалити золотий міст, який Трамп проклав до нього, сказав неназваний представник адміністрації. За словами чотирьох американських чиновників, Трамп ще вагається, чи запроваджувати додаткові санкції проти Москви. Ну, насправді складно не погодитися з тим, що Трамп проклав золотий міст для Росії, адже вивів їх із міжнародної аналіза... ізоляції і, здається, зробив для Росії більше, ніж Путін за останній час. Але чи наважиться Трамп знищити цей золотий міст? Де межа цього терпіння в Білому домі? Як ви бачите, зважаючи на те, що сенатори починають чимраз тим більше критикувати політику Трампа, якщо ми говоримо в контексті завершення російсько-української війни та підтримки України?
Тут є декілька важливих моментів. Момент перший, що ніколи ще українська, американська, вибачте, політика не була такою персоноцентричною, тобто коли дуже надзвичайно багато залежить від того, яке рішення прийме одна персона, тобто президент. Другий момент важливий те, що у президента Трампа було його класичні сто днів, під час яких до нього, за американською традицією політичною, жодних серйозних претензій не висловлювалось, таких критики не було. Очікували, що президент за цей термін має показати, що він дійсно може зробити. Третій момент полягає в тому, що крім все ж таки президентського центру влади, є ще так звана глибинна держава, проти якої періодично виступає Дональд Трамп і представники його оточення. Але ж вона є, і ми бачимо, що саме завдяки традиціям цієї глибинної держави, яка, власне кажучи, забезпечує сталість і е, стабільність розвитку країни, в Конгресі вже формулюється, ну, скажімо так, ну, їх не, не, не можна в жодному разі називати противниками Трампа, скажімо так, альтернативне бачення того, що проти Росії треба все-таки діяти рішуче, а не очікувати того, коли, коли ж їй заманеться піти на мирні перемовини. Ну і це двопартійний законопроект, одним з авторів якого став Ліндсі Грем, який розуміється дуже добре на українській специфіці щодо мита для країн, які торгують з Росією, величезні. Також окремі сенатори, республіканці вже критикують лінію Дональда Трампа. Це свідчить про те, що дійсно формулюється таке очікування саме в американському естеблішменті щодо більш рішучих дій стосовно Росії і Путіна конкретно. І від цього від Трампа чекають. Але він знову ж продовжує зберігати цю невизначеність і казати, що, звичайно, ця можливість ввести санкції є на столі. Вона пролунала ще в перші дні після його інаугурації в січні двадцять п'ятого року. Риторика не змінилась. Так само за різними варіаціями повторюється зараз. Але щодо практичних кроків ми тут жодних зрушень не бачимо.
Ну, цей матеріал «Політіко» про спалений золотий міст вийшов після цього допису в Truth Social американського президента, який ми вже частково згадували, про те, що Путін грає з вогнем, він не розуміє, що якби не я, то з Росією сталося вже багато дуже поганих речей. Він грає з вогнем. На це відреагували на Росії, зокрема Медведєв. Я знаю лише одну дуже погану річ – Третю світову. Відповідно, є і реакція, знову ж таки, американців. Розпалювання страху перед Третьою світовою війною невдалий і нерозважливий коментар Дмитра Медведєва, що не личить світовій державі, зазначив спецпредставник Трампа Келлог. Ну, дивіться, з однієї сторони, Америці росіяни вже почали погрожувати Третьою світовою. Очевидно, Медведєв говорить те, що йому дозволяють говорити, пише те, що йому якби дозволяють написати. Але Вашингтон і далі вважає Росію світовою державою. Як оці погрози можуть вплинути на цей спалений в майбутньому, сподіваємося, золотий міст? І е, що ви взагалі думаєте про ці такі перепалки, погрози Третьої світової?
Ну, звичайно, враховуючи те, що Дональд Трамп експлуатував тезу того, що це саме Джо Байден е- сприяє розпалюванню Третьої світової війни. Ми пам'ятаємо, що коли була передвиборча кампанія, він до цієї теми неодноразово звертався і натомість сказав, що він є миротворцем, який закінчить цей конфлікт, при, при ньому ніколи б не розпочався, він його закінчить за двадцять чотири години. А Джо Байден, навпаки, робить все для того, щоб була Третя світова, і підштовхує світ до цього. І, звичайно, можна було очікувати, що росіяни, вони, знаючи цю схильність Трампа, скажімо так, звертати підвищену увагу на можливість Третьої світової війни, його ставлення категоричне сприйняття будь-яких рухів в цьому напрямку, Вони будуть це використовувати. Ну і Медведєв це використав. Тут важливо інше, що насправді ще жодних таких рішучих кроків щодо цього спалення цього так званого золотого мосту до Путіна Трамп не зробив, але росіяни намагаються перестрахуватися і, і, скажімо так, дають зрозуміти, що вони можуть діяти рішуче і чинити спротив тоді політиці Трампа. В той час, як зараз вони підтримують і фактично всі важливі кроки навіть щодо цього золотого купола, куполу, который, який Дональд Трамп хоче побудувати над Америкою. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков сказав, що це в інтересах Америки, мабуть, вони мають на це право і так далі. Тобто будь-які ініціативи Трампа поки що сприяють, ну, визивають таке або прихильне, або нейтральне ставлення у Кремля. А тут він дав зрозуміти, що може діяти іншим чином.
Президент України Володимир Зеленський спрогнозував, що завершення війни буде в червні двадцять шостого року. Червень двадцять шостого, ми всі сподіваємося, що війни вже не, не буде, але при цьому розуміємо, що економічне відчуття санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь літа двадцять шостого, їх економіка буде це відчувати сильно, сказав український гарант під час спілкування з журналістами. Тобто ще рік часу, а, і тоді будуть десь відчутні ці санкції, які вже накладені, і це стане фактором до завершення війни. Ви поділяєте таку думку і е, чи можна цей процес пришвидшити?
Можливість, важливість санкцій, вона надзвичайно, скажімо, і раніше була, коли до президента Трампа і таке займало значне місце. А зараз при, при президенті Трампі, який фактично жодного разу не казав предметно, що він розглядає можливості збільшення військових постачань для України, щоб вона отримала перевагу на полі бою, а на Росію готовий спри... діяти в першу чергу економічними засобами, то вона, звичайно, стала ще більше. І тут надзвичайно важливо, по-перше, наскільки Сполучені Штати будуть готові в практичній площині вдатися до цих санкцій значних для Росії. По-друге, і другий момент важливіший, дуже важливий, наскільки вони будуть скоординовані з Європою. Тому що лише в координації з європейськими партнерами можна очікувати, що ці санкції дійсно зможуть оказати значний негативний вплив на Російську Федерацію. Ну і тут є вже такі тривожні дзвінки, тому що кажуть, що, ну, спостерігачі, які цим питанням займаються, кажуть, що ті механізми, які були щодо того, що механізми введення санкцій, відстеження їх, посилення були напрацьовані за президента Джо Байдена між Америкою і Європою. Вони працювали як годинник, а зараз там вже щось розлагодилось і не так синхронно вони працюють.
А додаткові санкції, ну, все-таки вони ж, очевидно, будуть мати е, тиск на те, аби припинити війну.
Дивіться, додаткові санкції – це теж таке ж теоретичне питання щодо як і ці засоби, які президент Трамп каже, що вони будуть введені. Введені. Важливо, важливо то, наскільки ці санкції, які вводяться, болючі і дієві. Наприклад, санкції сімнадцятого пакету Європейського Союзу, вони дуже такі слабенькі були, і навіть Угорщина, яка постійно чинить спротив за Словаччиною, вони проголосували за цей пакет. Звичайно, потрібні, щоб вони були, ці санкції, які вводять додаткові нові, наприклад, вісімнадцятий пакет того ж Євросоюзу, щоб вони були дійсно болючі для Росії, а не, не те, як росіяни постійно сміючись називають такі недієві засоби комариними укусами.
Пане Андрію, а на вашу думку, все до, якщо ми говоримо завершення війни в червні двадцять шостого року, то, очевидно, і припинення вогню буде десь на весну двадцять шостого. Не варто очікувати його найближчим часом? Получається, що так. Бо навіть з того, що меморандум, що дають росіяни, це якісь капітуляційні умови, щоб припинити вогонь.
Дивіться, якщо оцінювати вікно, да, ну, чесно кажучи, до цих термінів треба ставитись дуже обережно, тому що багато називається таких дат, які, коли війна може закінчитися. Важливо те, що я пропоную з практичних міркувань підходити. Вікно можливостей, яке є до припинення війни, ну, спочатку, що це буде припинення вогню гарячої фази, і потім мирна угода, вона є, в принципі, в цьому, скоріш за все, ну, на жаль, не раніше, ніж восени цього року, але ж саме тоді буде зрозуміло, з яким підсумком таким проміжним підходять сторони до цього, до того моменту, оскільки і в Росії є негативні дуже тенденції, там і в економіці дуже серйозні негативні, і положення України воно теж достатньо складне. Тому зараз, скажімо так, всі сторони намагаються з максимальним напруженням сил битися, і вже восени стане зрозуміло, чи дійсно готові до того, щоб переходити до предметного обговорення хоча б режиму припинення вогню.
Пане Андрію, дякую за ваш час та аналіз і за те, що знайшли можливість долучитися до спільного ефіру Lviv.Media та телерадіоорганізації «Телефакт».
Дякую вам.
Я нагадаю, з нами був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог». Пане Андрію, бажаю спокійного вечора.